Фармадол. Забудь про головний біль.
І раз под рукой ведем, два, три, раз, два, еще. Інколи я кажу, я ваш керівник, так от я буду сидіти на рові, керувати рукою, а ви будете танцювати. Но у мене не виходить так. Я сиджу, сиджу, а потім, ну, треба ж показати, як правильно. Я стою і разом з ними займаюся. Адже танцюють не руки, ноги. Голова мислить, а танцює душа.
Коли він виходить на паркет, то забуває про все. Навіть ціпок, з яким Олександр Антонович ходить у повсякденному житті, йому більше не потрібен. Адже танець із самого дитинства – найбільша любов 81-річного чоловіка.
Я народився в Києві у січні до 41-го року. 23 червня батько пішов на фронт, і так я не знаю, не бачив. І мати шукала звістку в 43-му році, що загинув.
А в 10 років Олександр разом зі старшим братом і сестрою залишились і без мами.
І нас з братом в 50-му році віддали в дитячий будинок. Десь через місяць, я потрапив на заняття танцювального колективу, він мене так захопив, що я з тих пір до сьогоднішнього дня, да, захоплююсь цим. Гармонія, ритм, музика, музикальність.
У дитячому будинку Олександр Антонович протанцював 8 років. Саме самодіяльність відкрила йому шлях на професійну сцену.
Об'явили конкурс. Пройшли три тури, я пройшов три тури, і так я потрапив в 63-му році у цей ансамбль «Укрконцерти».
Це був початок блискучої кар'єри танцюриста і життя в режимі нон-стоп.
Ми проробили 2 роки, думали український мюзик-хол створити, але не вийшло. Наш ансамбль розпустився.
У 64-му році знайома запросила Олександра до Черкаської філармонії. Саме тут почалося нове творче життя. Олександр виступав із черкаським хором і 8 років працював на сцені Черкаського драматичного театру.
Я відчував захоплення. Хотілося бути все кращим, кращим і кращим. Танець не просто це дуже, а це гармонія рухів. Вершини нема майстерності.
Але одні гастролі кардинально змінили все.
Освітительна яма. У нас був якраз спектакль «Сорочинський ярмарок» на станції. Я зачепився і провалився тут.
Через серйозну травму спини Олександру Антоновичу довелося забути про професійну сцену.
І ми ж паралельно всі наші артисти балету вели самодіяльність, кружки танцювальні. І це теж приносило надію і радість, і задоволення. Крім цього, мені дуже сподобалася філософія, історія. І я вирішив поступити в Київський педагогічний університет.
Разом з історією у школі Олександр вів і уроки хореографії. Танцювати та вчити бажаючих танцям продовжив навіть на пенсії.
Вперед! Шаг торжественно. Два. Остановочка, запятая. 5, 6, 7. Закрыть вперед.
Он требовательный такой учитель, да.
8.
Він ділиться своєю енергією. Енергетика у нього дуже позитивна.
Да, і своїм вмінням. Да.
Він показує, яке повинне бути життя у похилому віці.
Ба більше, декілька разів на тиждень пан Олександр бігає на танці і під час повномасштабної війни. Адже танці допомагають налаштовуватись на позитив.
Танцетерапія.
Не сидіти і тривожитись вдома, і дивитися той телевізор чи слухати новини. А тут можна переключити свої думки, свій стан.
Задоволення. Задоволення і якась радість, і взагалі якась розрада <laughs> в житті.
Уже майже 10 років Олександр Антонович викладає хореографію пенсіонерам у Центрі соціальної допомоги. І майже півроку проводить танцетерапію у своєму драмтеатрі для черкасців і переселенців.
Робіть не швидко, красиво, а правильно. Раз, два, три.
Сам хореограф буде танцювати, скільки танцюватиметься. Адже в душі пан Олександр відчуває себе на 60 і не більше. Не в останню чергу завдяки улюбленій справі.
Життя – це рух. Рух думки, душі і тіла.
У їхньому репертуарі нині 40 танців і буде ще один, який Олександр разом зі своїм колективом танцюристів-любителів станцюють всі разом в день нашої перемоги.
А я знайшов матеріал про козака і козачку. Адже країна ж козацтва бореться за свою державність. Треба крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Буду жити, геть думи сумні, будем жити, геть думи сумні і вперед. Да. Тільки так.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.